Доброго дня, мої шановні глядачі. Таке запитання від вас. Обіцяють, що до Нового року, дві тисячі двадцять четвертого Нового року, люди будуть повертатися в Енергодар, вже деокупований. Я не знаю, хто вам обіцяє це таке. Це ж війна. Давайте подивимось, чи це правда, чи ні. Ці обіцянки мають основу під собою, чи це якісь без, безпідставні. Але на початку треба подивитися, що наразі відбувається в окупованому Енергодарі. Давайте глянемо. Так, Енергодар, що на даний момент відбувається там? Ну, в Енергодарі що там відбувається? Багато хитрощів, багато якихось маніпуляцій людьми, маніпуляцій людським станом. Тобто вони, намагаючись зайняти вигідну позицію, тобто ворог, так, показати, хто тут господар, вони маніпулюють людським настроєм. Вони унеможливлюють людське життя своїми тими діями. Мені добре, тобі погано, нехай тобі буде погано, бойся мене, бійся мене, бо я, бо я твій хазяїн, я тут маю панувати. Розумієте? Окрім того, вони ще хочуть, ну, продовжують розкрадати ці ресурси природного характеру, води там немає. Вони там себе дуже добре почувають, той ворог. Тримають людей в таку, в такій лякливій невідомості, знаєте, коли очі закриті, ще і говорять всяку чушь тим людям, зашорюють людей ще більше, лякають, намагаються нав'язати на наших воїнів Зе Ес У провину. Оце вони винні, то, що ви так себе відчуваєте. Ну, окрім того, ще й люди, там ще можуть якісь, знаєте, маніпуляції з водою, ну от, е, е, іде не дуже добра, якщо вона там є, ця вода, вона поганої дуже якості. Навіть щось мені таке йде, якщо там навіть люди використовують воду, якщо там є якісь водоймища ще, то вони неякісні. Вони загрожують життю. То е, загально ворог унеможливив життя е, в Енергодарі.
Ну, це добре спланована робота. Добре спланована робота. Десь там вони щось, ну, штучно створили таке життя. Можливо, навіть там ще і є точкові мінування. Мінування, дивіться, мінування. Це може бути, знову ж таки, це ж, там же ж ця атомна станція. І от це от ресурсне, воно перевернуте. Загроза висить. Вони ще маніпулюють людьми тим, що вони щось можуть зробити з атомною станцією. Далі дивимось, як справи в наших воїнів Зе Ес У, ну, для того, щоб зрозуміти, чи деокупують його до кінця цього дві тисячі двадцять третього року календарного, давайте подивимось, які справи в наших хлопцях на фронтах на цьому напрямкові. Наші воїни намагаються як, мо-, як тільки можна вирівняти той баланс між тим, що вони не можуть досягти наразі із-за відсутності необхідної зброї, і зберігати ту стійкість, блокувати ворога, щоб він не розповсюджувався далі. На фронтах нашим воїнам дуже-дуже важко, але вони тримаються. Вони тримаються як тільки можна. Ну, знову ж таки, баланс між тим, як їх насильно е, там тиснуть, ворог на них, і баланс між тим, що м, треба стояти, треба продовжувати йти до кінця. Як тільки можна, треба робити все, щоб досягти тої справедливості. Війна, війна там іде. Ось так, вони намагаються стримувати ворога, іншими словами, стримувати. Тому більше наразі вони, вони рухаються, але не дуже швидко, не дуже швидко і не дуже активно. Бо в них от не вистачає ще того необхідного знаряддя для того, щоб бути більш активними.
Так, давайте подивимося ще перспективи розвитку їхнього руху до деокупації. Ну, давайте в найближчий час, давайте до кінця осені дві тисячі двадцять третього року. Які перспективи руху в наших хлопців? До кінця осені, дивіться, це карта ілюзій або планувань. Ну, але, ну, чому ілюзії? Тому що тут є якась невизначеність. От тільки от вони планують щось, але є ще білі плями в цьому. Е, планують, знову ж таки, е, дійти до певної точки. Дійти до певної точки. Звичайно, не, не охопити, хоча б не все, але щось. Але тут є, от паж Пентаклів, прямо він показує, наскільки цінним є життя. Окрім того, Пентаклі – це повільна карта, це карта, ну от, вона майже не рухається, або дуже повільно. Тут іде планування розмінування. Розмінування і знайти той шлях е, от, е, в, от, в оточенні тих мінувань. Знайти шлях, розмінувати якусь логістичну дорогу. Ну, це я так говорю. Для того, щоб деокупувати, щоб оцей Енергодар, він вийшов з-під окупації. Так він оточений, він в окупації, а так він з-під окупації. Ну, планують вони, планують. Утримати його вони хочуть. Але, знову ж таки, тут ще є білі плями, є невідомість. Невідомість пов'язана із тим самим мінуванням, яке вони мають е, знешкодити. І це в умовах війни, під обстрілами. Тут така от стала ситуація, яку вони хочуть змінити. Ну і, ну, бачите, тут ще є роботи не початий край в них. От ворог насадив, а наші мають збирати оцю всю гадость, яка на шляху.
Вони збирають, вони йдуть, вони е, діють. Збираючи, вони планують іти. Тобто вони дуже хочуть, але не потрібно їх прискорювати. Не потрібно їх прискорювати. Ну і чи вони е, деокупують Енергодар до кінця цього календарного року? Якщо діяти досить обережно, якщо, ну, скажімо так, відлюдник каже так, а якщо діяти обережно і е, поодиночку, ну, от, скажімо так, не навалою, розумієте, а досить е, обережно. Є така, є така надія, що можуть деокупувати. Є така надія. Але е, мені не подобається, що тут е, іде е, перевернута королева кубків, це є ознакою, що будуть втрати. Будуть втрати. Але якщо подивитися з іншого боку на це, ось цей відлюдник, дивіться, це от відлюд, від, від, зона відчудження, да, можна так сказати, цей Енергодар. Зона відчудження, це відлюдник. Це зливається, уходить завдяки активним діям наших військ, справедливим, цілеспрямованим діям. Тому сподівання є. Ну, наші планують, дійсно, наші планують. Е, але, знаєте, ця карта, вона <laughs> означає п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто тут вони планують, якщо не буде якоїсь ситуації е, неочікуваної. І дивіться, дивимося, чи повернуться люди в деокупований Енергодар на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте на початку, до початку весни дві тисячі двадцять четвертий рік. Люди повертаються в Енергодар.
Дивіться, дивіться, що я тут хочу сказати. Ті, хто хочуть, ті, хто хочуть, вони будуть робити все, щоб повернутися. В людей бажання є повернутися. Але тут ще можуть бути проблеми із е, е, умовами, умовами проживання. Тобто тут іде нестабільність з водою і з енергетикою. Нема води, немає тепла. Тому вода тут може бути привозна, ось так хочу сказати. А от ось енергетика може бути, ну, нижче нуля, холодно буде. Буде холодно. Ну, я хочу так сказати, хто хоче, той буде повертатися. При, за умовах, що його деокупують. В планах є. В планах є. Це війна, розумієте? Це війна, ситуація міняється кожен день. Ви бачите, війна мала вже давно закінчитися. Але якби нам не затримували зброю, якби на нашій території не гралися в шахи, якби нас не застосовували у своїх політичних іграх, то війна б закінчилася вже дуже-дуже давно. Ми б вже забули про неї. Ну, скажімо так, ми б, ми ніколи це не забудемо, але ми б вже налагоджували своє мирне життя. Але тут, бачите, ось такий розклад, ось такий розклад. Ну, якщо прочитати ще дослівно ось по цьому, тут зливання зупинки, ну, мається на увазі е, м, зупинка руху. Тобто, м, якщо по-іншому е, зливання зупинки, як можна вам ще <laughs> це пояснити? Е, коли унеможливлення зупинки, воно зупиняється, розумієте? Унеможливлення руху зупиняється, і рух іде. Люди будуть поступово з'їжджатися туди. Не всі, не всі люди. Ті, хто хочуть, будуть з'їжджатися. Але знову ж таки, ну, це от розклад сьогодні аж на На такий великий термін. Аж на такий великий термін. Будемо сподіватися, якщо ви мені нагадаєте, я зроблю розклад ще пізніше. Але бачите, тут, ну, дивіться, Америка, ми вам дамо еф шістнадцять. Через тиждень, а ми вам не дамо еф шістнадцять. Ну як тут можна? Розумієте, в них змінюються ці. А ви не вмієте, а ви вмієте. А чого у вас такий е, повільний контрнаступ? А за доктринами НАТО вони не підуть е, на поле бою без підтримки з повітря. Це знають всі. А вони хочуть, щоб ми йшли воювати без підтримки з повітря. Тобто, ну, то як тут можна щось е, спрогнозувати, якщо вони самі не знають, що вони хочуть? Вони тягнуть час. Вони тягнуть. І одну з версій я вам вже озвучувала у минулих відео. Ось так. Вибачте, що багато говорю. Я просто маю висловити свою думку. І я сподіваюся тільки на краще. Нехай збувається тільки краще. Тільки добрі прогнози. Нехай вони збуваються. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі, за вашу думку. Для мене цінна кожна ваша думка. І бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!